Порівняння нас із Кореєю там, чи з Іраном, які зараз намагаються, там, абсолютно є некоректним з точки зору міжнародного права. Ми успадкували ядерну зброю згідно міжнародної конвенції, яка називається Віденська конвенція щодо правонаступництва. От і не тільки щодо власності на території України, а й другий договір Віденської також конвенції, який стосується правонаступництва у виконанні міжнародних договорів. Наприклад, ми взяли на себе, Україна незалежна, зобов'язання по боргам СРСР. Він мав 60 мільярдів доларів боргових зобов'язань. І виходячи із ВВП України, у загальносоюзному ВВП, ми брали на себе ці зобов'язання. Друге, ми взяли на себе зобов'язання по скороченню звичайних озброєнь, які мав СРСР. І коли він розпався, не було кому виконувати. Так от хочу вам із сумом констатувати, що Україна і за Росію виконала зобов'язання про скорочення звичайних озброєнь на європейській території. Що зробила Росія, коли розпався Радянський Союз? Вона свої збройні сили звичайні максимально вивела за Урал, а це вже Азія. А в європейській частині залишилася лише Білорусь і Україна. А на території України було ударне угрупування колишнього Радянського Союзу, яке було виведене з країн Варшавського договору і опинилося на нашій території. У нас були тисячі ударних вертольотів, літаків, танків, гелікоптерів і всього-всього іншого. І це все пішло під ніж, тому що ми взяли на себе зобов'язання про скорочення звичайних озброєнь. І от говорити, що Україна порушила щось, що не відповідає міжнародному праву, можуть тільки або невігласи, або російські спецслужби.